Привіт, це математика для своїх. Сьогодні розв'язуємо з тобою квадратні рівняння. Спочатку розв'яжемо такі два приклади, я покажу загальний алгоритм, а саме головне покажу, чому він працює. Якщо не знаєш, дивися. Ось є такі квадратні рівняння, це такі рівняння, в яких є якась буква невідома, яка в другому степені. Зазвичай ще є просто ця буква множиться на щось, може ще є якесь число, нема, і це все там прирівнюється до нуля. Якщо там зліва не 0, то можна перенести все в одну сторону. Коротше, якщо є х квадрат чи якась буква в квадраті, це квадратне рівняння. Як його зазвичай розв'язують? Його приводять до такого вигляду, коли з одного боку 0, а потім по стандартному алгоритму його розв'язують. Кажуть, що оці числа, які стоять перед х квадрат, перед просто х і без ніякого х, їх називають буквами А, Б, С. І тоді алгоритм загальний виглядає так. Спочатку знаходять штуку, яка називається дискримінант. Звідки вона взялася, це, звичайно, нікого не цікавить. От. Потім знаходять корені, тобто числа, які ти підставляєш замість х, так, щоб вийшла зліва і справа однаковий вираз, щоб дорівнює справджувалося, і знаходять ці корені так. Перший корінь знаходять так, мінус b додають корінь з цього дискримінанту, який порахований, і ділять на 2а. А другий корінь знаходять так, мінус b, віднімають корінь з дискримінанту і ділять на 2а. Ну, як це виглядає в нашому випадку? Зараз розв'яжемо і перевіримо. Дискримінант тут це b в нас це мінус 1, бо перед х стоїть мінус, це мінус 1. Значить, мінус 1 у квадраті це 1, відняти 4 помножити на 7 і помножити на мінус 8. Це буде, треба добре порахувати, 2 мінуса дадуть плюс, значить 1 плюс 7 на 8 56, а 56 на 4 це 50 на 4 це 200, і 6 на 4 24. Це 225. Корінь з дискримінанта буде 15. Значить, перший корінь це мінус b, тобто мінус мінус 1, 1 плюс 15, що ділиться на 2а, тобто на 14. Це буде 16 чотирнадцятих. А другий корінь буде 1 мінус 15, що ділиться на 2а, на 14. Це буде мінус 1. Давайте оцей другий корінь підставимо, перевіримо, що це працює. Мінус 1 в квадраті це 1, 1 на 7 – 7, значить ця штука це 7 дорівнює. Потім мінус мінус 1 це значить плюс 1 і мінус 8 має дорівнювати 0. Так, це правда, бачили, що цей корінь підходить. Насправді і цей корінь теж би підійшов, але тут дріб незручний, довго рахувати. Ще показую один приклад, як тут рахувати. Добре, для самого початку сказати, що а це 1, наприклад, по цьому алгоритму.
B це мінус 5, а c це 4. І просто потім знайти дискримінант і порахувати корені. Дискримінант це мінус 5 в квадраті 25, мінус 4 помножити на 1, хоч тут нічого не стоїть, але це насправді одиничка. На 1 і на 4. То це буде 25 мінус 16, це 9. Значить, корінь з 9 це 3. Значить, перший корінь знаходиться так. Мінус b плюс корінь з дискримінант. Мінус b, тобто 5, плюс 3, що ділиться на 2а. 2 на 1, 2, на 2. Це буде 4. Перший корінь 4. Другий корінь це 5 мінус 3, що ділиться на 2, це буде 1. Значить, 1 і 4 це числа, які замість х, якщо підставити цю штуку, мають давати нам правильну логіку. Давайте перевіримо. 4 в квадраті 16, мінус 4 на 5 20, плюс 4 буде 0. 16 мінус 20 мінус 4, мінус 4 плюс 4 0. А одиничку, якщо так підставити, 1 в квадраті 1, мінус 5 на 1 мінус 5 плюс 4 буде 0. Так, це працює, це алгоритм робочий, ви можете ним користуватись і мати щастя, отримати свої оцінки, але суть математики не така. Хороший учень запитає, або той учень, якому не спортили навчання в школі. Він запитає, а чого це взагалі все працює? І взагалі в школі не мали би так зразу вам давати цей спосіб просто так, і ви користуєтеся, розв'язуєте. Тут так просто підставляти циферки замість букв і отримати якісь інші циферки, і бачити, що вони працюють, це, звісно, непогано, краще, ніж нічого. Але добре розуміти, як взялося це рішення, чому воно працює. Бо якісь такі дивні вирази, цей дискримінант, і що таке. Я зараз вам поясню, звідки це взялося. Це така алгебра за 8-9 клас, трошки складніша. Якщо вам цього достатньо, в принципі, можете далі не дивитись. А якщо ви хочете дізнатись, чому це таке, це правда, то дивіться далі. Я це витру і продовжуємо. Будемо розв'язувати квадратне рівняння у такому загальному вигляді, де А, Б і С – це якісь числа. І ви побачите, як можна логікою ці всі букви якось згорнути, і там народиться дискримінант. І чому взагалі він взявся і чому так дивним чином це все працює, я зараз вам покажу. Дивіться. От є таке рівняння. Ми розуміємо, що ці ікси незручно, що тут воно в другому степені, а тут в першому степені. Це взагалі незручно. Що ж робити? Що ж робити? Є така формула скороченого множення. А плюс b у квадраті. Це а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Якщо б ми бачимо, що у нас тут є квадрат якогось числа і тут є просто число без квадрату. Якщо ми подумаємо, що це наш х, отак, І зможемо якось наше це рівняння доповнити. А яким ми чином можемо доповнити? Зліва і справа щось додати чи відняти, наприклад. Так, щоб ми могли згорнути це, то оці в нас в другому і в першому степені штуки об'єднаються в дужку всередину, і це буде просто х плюс щось в другій степені. От давайте от пробуємо так зробити. Як це зробити? Дивіться, першим ділом я пропоную розділити зліва і справа на а, щоб позбутись оцього коефіцієнту а. Буде просто х квадрат плюс b, що ділиться на ax, і плюс c, що ділиться на a. Дорівнює 0. Бо якщо ми на 0 поділимо справа, то нічого не буде. Нічого не зміниться. От є вже такий вигляд. І я розумію, що, наприклад, а квадрат це в мене х квадрат. Оця штука має бути подвійним добутком якихось двох чисел. Таким, щоб один це був х, а інше було якесь число так, щоб... Я розумію, що b, що ділиться на ax, це 2 помножити на х і помножити ще на якесь от таке таємниче число, яке би я хотів, щоб воно тут було. Бо якщо воно буде у квадраті там далі, то я зможу згорнути ці два числа плюс оце якесь таємниче по цій формулі. Яке ж воно буде по факту? Треба уважно подумати. Це має бути b, що ділиться на 2а. Чому так? Тому що якщо двійка двійка тут скоротиться, то так і буде. Bx, що ділиться на a. Значить, оце наше число ось таке. Значить, я можу записати ось як, дивіться. Я можу записати х квадрат плюс bax і потім добуток квадрату цього числа. Плюс b квадрат, що ділиться на 4а квадрат. Ось так. І мінус b квадрат, що ділиться на 4а квадрат. Бо я хочу, щоб це в мене число було тут, щоб скористатись формулою скороченого множення. Ну, якщо я його додав, то я його і мушу відняти, щоб в всесвіті рівновага збереглася. Я щось додав і відняв, по факту нічого не змінилося. Але я це роблю для того, щоб згорнути. І дивіться, тут згорнеться, х буде всередині, а це просто якісь, ну, b і a, якісь числа, ну, вони будуть давати якийсь результат. Ну, а зрозуміло, що не 0. Але якщо а 0, то це не квадратне рівняння. І плюс це, що ділиться на а, дорівнює 0. Виходить, ця штука згортається, і дивіться, як вона згортається. Це буде х плюс b, що ділиться на 2а у квадраті. Це квадрат першого числа, це квадрат другого числа, це їхній подвійний добуток, ось він. Бачимо, це їхній подвійний добуток. Ось. 2х і b. Все виходить. А ці дві штуки я перенесу туди. І будемо мати b квадрат 4а квадрат мінус ca. Якщо звести тут до одного знаменника, щоб це якось було під одним дробом, то треба помножити на 4а. І будемо мати внизу 4а квадрат, а вверху b квадрат мінус 4ac.
Бачите, b квадрат мінус 4а. Це якраз цей дискримінант, як ми його назвали. І давайте вже ще раз цей вираз назвемо дискримінантом. Просто кожного разу його рахувати, це дуже, якби, записувати 100 разів. Незручно. Тому математики вирішили, якщо він так часто появляється, вони цим завжди способом користувались, то назвати цю штуку дискримінантом. Значить, дискримінант, що ділиться на 4а квадрат. Ну і ми маємо квадрат виразу, в якому є х, дорівнює чому? <laughs> Дорівнює дискримінанту. Дискримінанту. Що ділиться на 4а квадрат. Давайте запишу це ось так просто. Тепер думаємо. Тут в нас, по-любому якесь додатнє число. По-любому якесь додатнє число, так? Або 0, бо це квадрат. А ось ця штука, вона може бути будь-яка, вона може бути різна. Бо якщо, наприклад, дискримінант 0 чи від'ємний, в залежності від а, це може набувати різних значень. Але ми хочемо добути оцей х, записати, що х дорівнює, і ці всі штуки якось будуть відніматися. Тобто нам треба взяти квадратний корінь зліва і справа. Але квадратний корінь з квадрату це буде модуль. Х плюс b, що ділиться на 2а, це модуль. А тут має бути корінь з d, і корінь з 4а квадрат це на 2а. Корінь з d квадрат. Корінь з d це корінь з d, а корінь з 4а квадрат це 2а. Таким чином ми маємо ось такий вираз. І розуміємо, що цей вираз може бути правдою, якщо ця штука або від'ємна, або додатня. Тобто у нас тут далі є два шляхи. Це витру. Так зрозуміло, що ми там робимо. Є два шляхи. Перший — це коли ця штука дорівнює додатньому цьому виразу. Х плюс b, що ділиться на 2а, дорівнює корінь з d, що ділиться на 2а. А інший — це коли ця штука дорівнює від'ємному цьому виразу. Значить, х плюс b, що ділиться на 2а, дорівнює мінус корінь з дискримінанту, що ділиться на 2а. Ну і тепер віднімаємо b, що ділиться на 2а зліва і справа, і отримуємо таке. Х дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанту, бо я відняв, значить тут мінус b, що ділиться на 2, в них однаковий знаменник, значить мінус b плюс корінь з дискримінанту ділиться на 2а. А тут мінус b мінус корінь з дискримінанту ділиться Ділиться на 2а. Таким чином маємо якраз з вами таки два кореня, які ось так рахуються. Якщо дискримінант менший від нуля, то з нього неможливо добути корінь. Значить, не можна оце порахувати, значить, все не працює. Значить, дискримінант має бути більший або хоча б дорівнює нулю. Якщо дискримінант 0, то чи ми віднімаємо дискримінант, чи додаємо, виходить однаковий результат. Тому і виходить, що дискримінант, який рахується по цьому принципу, ось дискримінант. Ось він. Це дуже важлива штука, бо звідси завжди можна взяти корінь, бо нам треба взяти корінь з квадрату, щоб дізнатись х, а звідси не завжди можна взяти корінь. Ця штука може бути від'ємною. Тому який оцей вираз, який він, це впливає на кількість рішень. Рішень не може, може і взагалі не бути, може бути одне, може бути два. І таким чином ми з вами показали, як розв'язується квадратне рівняння і звідки взявся цей дискримінант. Є ще спосіб, як це робити, як мінімум два, через Вієта або ще один модний спосіб, який я підглядів американських вчителів теж. Three Blue, One Brown. Якщо вам цікаво, пишіть коменти, я обов'язково зніму. Якщо є питання, питайтеся, з радістю буду вам відповідати. Це математика для своїх. Щастя, здоров'я!